Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою. Бойовики проросійських гібридних бандформувань продовжують порушувати перемир'я, застосовують і важкі артилерійські озброєння. З початку цієї доби окупанти вісім разів відкривали вогонь по позиціях українських воїнів. Обстрілявши ще до світанку наші позиції біля Новомихайлівки зі сто п'ятдесятидвохміліметрових артилерійських систем та в районі Красногорівки з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, противник дещо знизив свою активність. Вдень обстріли укріплень сил АТО продовжились неподалік Авдіївки. Там, зокрема, вів вогонь ворожий снайпер. На Луганщині бандити обстрілювали з гранатометів та стрілецької зброї наші опорні пункти біля населеного пункту Новозванівка. А вже вдень під ворожий вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів потрапили укріплення бійців сил АТО поблизу Павлополя. Це на Маріупольському напрямку. Не виключено, що бойовики можуть знову активізуватись у темну пору доби. Тож наші вояки продовжують пильно нести службу вздовж усієї лінії розмежування. Вони готові до рішучих дій у разі будь-якого розвитку подій.